Віталій Баталій Шахів грає проти Даніло Амараль. Бразилія, рейтинг 2017. Захист двох коней. Ой. Не вельми хороший хід суперник вибрав. Чорні фігури оживають. Це не знаю. Забрав тут. Так. Ну коня брати не ахті я тут, якщо чесно. Куди ми поспішаємо з тобою? Чи ні, не треба було. Який сенс? Ну, добре. <laughs> Тоді сенс є, зараз ще так можу зіграти. Який сенс? Не знаю, хай буде. Так. Куди ж слона ми подінем? У нього тут якесь поле з'явилось. Ну, да, він тут. Давай зв'яжемо так. Просто-напросто. Хочу коня на d4. Побачити свого. Якісь загрози. Ну, 2 нулі хочу зіграти. Всякі такі штуки. Не знаю.
Ну, все поставив. На чорне. Далі, можливо, сюди. За поле F3 для коняки. Щось я юмора не зрозумів взагалі. Ну, я почну з цього ходу. Ну, я міг би все рівно сюди піти. Він розраховував взяти і забрати, ну якось це. Сумнівно. Да. Погана позиція. І так, і так. 71 на 78. Так. Відходити треба слоном тут. Сюди найкраще, сюди якби нормально. Більш-менш. Ну, не точність, але що зробиш? Так, по-перше, мені тут треба було зіграти слон G4 зразу. Активніший, енергічніший. Ага. Угу. Окей. Нічого не зрозуміло, ну окей. Погана позиція. Та, йому треба було міняти ферзя. Ферзь дуже активний мій. А він свого намагається активізувати, але король то в безпеці чорних. І, ну, можна було навіть так. Він хоч розраховував на це якийсь варіант. Та мені здається, я і цю міг би поставити туру. Типу я відійду кудись. Давай сюди. Ти взяв, я взяв, все рівно. Все рівно ферзь тут тактично, з королем на одній вертикалі, і це мотив такий тактичний. Віталій Баталій Шахів грає проти Тодоріша. Греція, рейтинг 1906, 4-4. Прям заруба. В цьому. В захисті Грюнфельда. Так. Зразу сюди, ну давай так. Це також не. Не. Це також не, але я не пам'ятаю нічого. Тому добре. Ми так, або так, або не так. Як? D5 ставимо.
Угу. Він собі закрив слона. Тоді поставлю я ще. Ну, d6 він, можливо, буде блокувати. Ну, хай блокує. Хай блокує. Хай блокує. Якщо хоче. Якщо не хоче, то хай не блокує. Так, навряд чи в нас це було з ним. Да, мені такого прохідного пішака. Хорошенького. Я ось що придумав таку пісню. Сюди. Правда, ти можеш мене не пустити, да? Значить, так собі я придумав. Дурницю якусь, значить. Ну, добре. Тоді так. Добре. Тоді так. Добре, добре, добренько. Якість віддам тобі. Стю якість. Стю. Хай буде стю. Тепер треба підготувати якось мат по чорним полям. Буквально один день, два, три. І ми вже прийшли. Так, і ти там ідеш. Ну давай. Ти там, я тут. І всі ми тут. F5. З ідеєю F6. Ну що ти маєш брати? Слон G7. Скоріше за все, ти маєш мені віддати цю якість. Ну і добре. Да. Ти маєш віддати мені цю якість.
У мене є такі відволікаючі плюхи. Ну, ти візьмеш тут. Значить, поки що підготуємо їх. Чи ти можеш вже відійти? Ну добре, я тоді так перекручусь. Я граю по чорним полям на мат. А ці штуки ще хай відволікають його. Хоча от. Да, йому вже якби. Ні, ну це вже трошки ти перебарщуєш, my friend. Я зараз просто дві тури в тебе заберу. А дві тури віддавати це трошки вже чересчур. Так. Тому ти маєш повертатись. І швидко. Це мені вже подобається. Вже. Давай тоді так якось тебе заберу. На зв'язках гра. <clears throat> До речі. Ну, в принципі. Да, в принципі, поки що ти так можеш зіграти. Якщо я пішов Е6, ну ти тоді звільняєшся від цих штук неприємних. Давай тоді так, я те, що вигадав. Взяли, ти маєш бити тим, я тобі шах. Ну, ти так вирішив. Значить, я перебор зробив. Треба було щось по-іншому. Да, щось з матеріалом не взагалі немає. Ну, що 2 хвилини, звісно. Ой, ну добре, здався. На жаль. От бліц. Був би не бліц, виграв. А так. Я так порахував якісь швиденько варіанти і програв. Так, ну окей. Це мене мало хвилює. Це також. Це мене ще не хвилює. Да, все-таки треба було йти сюди. Ну да. Він ж нормально не може сюди захиститись. Відволікання. Якщо бере, то відразу сюди. Щось думав, що я не встигаю, я ж встигаю. Насправді. Да, він зв'язаний по рукам і ногам, треба було просто. Нічого не просто, вже рівна позиція.
Значить, захищається вже тут. Ну, да, тут був шанс в мене. Слон c4 і декілька разів. Ну добре, буває.